Цю тапалку в Telegram тобі точно не варто пропускати. Якщо ти не фармив notcoin і зловив на цьому фомо і зараз хапаєшся за всі перспективні тапалки, то це відео точно для тебе. І зараз я розповім тобі про MEMEFI. MEMEFI – це мемкоін, суміш P V P ігор та FriendTech. MEMEFI вже уклав партнерство з NotCoin, а також уклав партнерство з Linea. І це вже дуже гарний знак. В їхніх соцмережах Twitter один і три мільйона підписників, YouTube вісімсот тисяч підписників і Telegram три і вісім мільйона підписників. І це навіть не всі соцмережі. В їхній клікер вже грає три з половиною мільйона користувачів. Ну що ж, тепер перейдемо до самої гри. Ну і ось ми перемістилися в саму гру. Посилання на цю гру я залишу в себе в телеграм-каналі, а посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео, а також в коментарях. Тож, що нам тут потрібно робити? Нам тут потрібно вбивати босів. Я зараз на третьому рівні боса, його звати Шибаріус, і за його вбивство я отримаю сто тисяч монет. В нього два мільйона хп. Ну і також тут дуже багато босів, тому тут занудьгувати точно у вас не вийде. Тут нам потрібно вбивати босів, і ось бачите, я зношу по дев'ять дамагу за кожен клік. Ось. Мені залишилося нанести двісті вісімдесят дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят один дамаг. Також тут недавно з'явився табот, який нам приносить монетки, які ми можемо збирати раз в три години. І я можу зібрати таких три на день. Також тут є турбо, яке збільшує в десять разів ваш дамаг по босу. Також є recharge, який відновлює вашу енергію. Також ви тут можете прокачувати ваш дамаг, вашу місткість енергії, а також швидкість відновлення енергії. Далі тут є вкладочка як статистика. Тут ви можете переходити в іншу лігу. Також тут є вкладочка Earn, де ви можете отримувати нагороди за те, що підписуєтесь на канали. Також є вкладочка Invite, де ви можете приєднувати своїх друзів. Що ж, а на цьому це відео підходить до кінця. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайкою та підпишіться на цей канал. Дякую за перегляд, ще побачимось.